Шановні учні, сьогодні пропоную вам розглянути наступну тему: різноманітність живої природи, причини різноманіття форм життя та біологічних явищ, і зрозуміти, що ж таке взагалі біорізноманіття. Що ж таке взагалі різноманітність живої природи? Різноманітність живої природи, або, як я вже озвучив, біорізноманіття, означає велику кількість різних видів рослин, тварин, грибів і мікроорганізмів, які мешкають на землі. Це різноманіття можна побачити скрізь у лісах, океанах, горах та навіть у ваших власних садах і огородах. Причини різноманіття форм. Ну, по-перше, діти, це еволюція. Що ж це? Еволюція – це процес, в ході якого види змінюються з часом під впливом природного добору. Вид, який краще пристосований до умов навколишнього середовища, має більше шансів на виживання та розмноження. Приклад, всі сучасні птахи походять від динозаврів. Завдяки еволюції вони змогли адаптуватися до різних середовищ існування. Географічні умови. Що ж це взагалі таке? Ой, перепрошую. Це різні географічні умови, такі як клімат, рельєф та тип ґрунту, впливають на розвиток різних видів. Приклад, у тропічних лісах Амазонки знайдено більше видів рослин, тварин, ніж у будь-якому місці на землі, завдяки теплому і вологому клімату. Адаптації. Адаптація – це особливі риси чи поведінка, які допомагають організмам виживати в екстремальних умовах навколишнього середовища. Ну, наприклад, верблюди можуть жити в пустелях, бо вони здатні зберігати воду у своїх горбах. Там взагалі, діти, знаходиться жир, завдяки якому верблюди здатні отримувати воду. Далі, біологічні явища та їх різноманітність. Колись ми вже з вами казали на початку вивчення цієї теми про біологічні явища. Що ж таке запилення? Нагадую вам, що це процес перенесення пилку з однієї квітки на іншу для утворення насіння. Різноманітність цим забезпечується. Запилення може здійснюватися вітром, водою, комахами, птахами, навіть, діти, кажанами. Полювання та виживання. Що ж це такі за процеси в живій природі? Це процес, у ході якого хижі тварини ловлять здобич, щоб вижити. Різноманітність. Хижаки використовують різні методи полювання – від стрімкого нападу до хитрощів та пасток. Рухаємося з вами далі. Міграція. Це сезонне переселення тварин з одного місця на інше. Різноманітність цим також забезпечується. Багато птахів, риб і ссавців мігрують на великі відстані, щоб знайти їжу або сприятливі умови для розмноження. Ну і важливість біорізноманіття для збереження екосистем. Ну, по-перше, біорізноманіття підтримує стійкість екосистем. Кожен вид відіграє важливу роль у підтримці екологічного балансу.
Постачання ресурсів. Люди отримують їжу, ліки та інші види ресурсів від рослин і тварин. Естетичне та культурне значення. Природне різноманіття робить наш світ красивішим і багатшим. Культурно традиції багатьох народів тісно пов'язані з місцевими видами тварин і рослин. І наостанок вам такий цікавий факт. Чи знали ви, що у тропічних лісах Амазонки можна знайти більше видів рослин і тварин, ніж у будь-якому іншому місці на землі? Цей регіон іноді називають легенями планети, оскільки він виробляє великий обсяг кисню. Ну і така вам задача на наступний раз. Уявіть, що ви біолог-дослідник, який відправляється в експедицію до тропічного лісу Амазонки. Вам потрібно знайти та дослідити три різних види рослин або тварин. Як би ви організували свою експедицію і які інструменти, дітки, вам для цього б знадобилися? Дякую вам за увагу і бажаю всього найкращого успіху!